Реконструкція навчальних закладів на Дунаєвеччині, як і в державі загалом, спонукала до суперечок щодо позитивних і негативних результатів її проведення. Сьогодні ця тема прозвучить і у нашому телепроекті. Іванковецька школа перших-третіх ступенів є доказом того, що зміни відбуваються на краще. Три роки тому у цій школі навчалось близько п'ятдесяти дітей. Перспектив як таких не було. Можна сказати, що після реконструкції школа ожила. Зараз тут навчається сто сорок дітей, а це немалий показник для сільської школи. Багато дітей у навчальний заклад доїжджають із п'яти окружних сіл. Це учні різного шкільного віку, і приїжджі діти є у кожному класі. Тому, щоб вирішити проблему щоденного проїзду, навчальний заклад має два автобуси, один з яких цьогоріч став подарунком від районної влади на перше вересня.
Я сама живу у Сиворогах. Кожного дня нас привозять до школи і відвозить автобус. Це для нас дуже комфортно, особливо взимку.
Дуже дружні діти, якими ми одне як ціле. Хоча ми з різних сіл, але ми одне ціле разом з ними. Я хочу побажати всім моїм одноліткам і молодшим, і старшим, що потрібно любити школу і відвідувати її, бо тому що школа – це другий твій дім.
Треба сказати, що цей навчальний рік приніс зміни і в режим діяльності навчального закладу. Іванковецька школа працює у режимі повного робочого дня. Учні готують домашні завдання під керівництвом класного керівника, а педагоги мають можливість проконтролювати підготовленість дітей, їх навчальну базу, а також ближче поспілкуватися. Школярам надано можливість займатися у різних гуртках школи. На проведенні одного під назвою «Поліглот» побувала і наша знімальна група. За вибором то діти вивчають англійську, німецьку та польську мови. Усі школярі охоплені гуртковою роботою. Їх вироби можна побачити у так званій малій галереї. В школі працює музей села, де зібрано багато речей із минулих століть Іванковець. Екскурсії у музеї проводять також діти. Цього навчального року комфортними стали заняття з фізичної культури. Завдяки новим вікнам тут тепло, і діти сюди приходять не лише на уроки, але й у вільний час.
Мені дуже подобається ходити до школи і на урок фізкультури. Я хочу вирости великим і щоб я допомагав мамі і татові.
Для забезпечення належного перебування в школі було вирішено проблеми з харчуванням. Школярам надано можливість вибирати між стравами, тому що другий обід подається у вигляді шведського столу. Не забули тут і про власну випічку.
Року нам дали спонсорську допомогу від районної ради, від райдержадміністрації і від районного відділу освіти.
І дякуємо за цю спонсорську допомогу, що ми маємо з чим годувати дітей.
В школі вдало спрацював тандем влади, громади і бізнесу. Тут створені всі умови для комфортного належного навчання та перебування дітей, а також для праці педагогів.
Дітки доїжджають, приїжджають до школи о восьмій годині ранку, і це дає можливість дітям, дітям перебувати у школі повний день. Тому ми організували так, що діти харчуються у школі дворазове харчування, мають можливість діти відвідувати групу продовженого дня, мають від-, можливість діти відвідувати гурткову роботу, тому що у нас працює п'ятнадцять різнопрофільних гуртків за інтересами і дає можливість не лише о восьмій годині ранку попрацювати індивідуально і з вчителями, під час консультпунктів, роботу з обдарованими дітьми. Це дає нам можливість налаштувати роботу і після уроків. Розпочинають в нас діти харчуватися після другого уроку, це о десятій сорок, коли харчуються учні перших-четвертих класів. Об одинадцятій тридцять п'ять харчуються учні п'ятих-сьомих класів і учні старших класів харчуються о дванадцятій сорок. Для діток, які відвідують групу продовженого дня, є полуденок. Тобто ми випікаємо, поварі нашої шкільної їдальні випікають тістечка, випікають булочки, випікають обаріночки. Крім того, в нас є вже перші спроби випікання власного хліба. Існує такий жарт, що в нашій школі можна за десять гривень не лише поїсти, що хочеш, аж скільки хочеш. Хто перебував в нашій школі тому три роки, то може зрівняти нашу школу у дві тисячі дванадцятому році, тому що з кожним роком не лише естетичний вигляд школи змінився, а змінився вигляд школи всередині, змінилось навчально-матеріальне забезпечення класних кімнат, шкільної їдальні, майстерень, шкільної бібліотеки. І взагалі, хто приїжджає, то може сказати, що школа пішла, крокуючи стрімко вперед. А це, звичайно, завдяки нашому керівництву, тому що вони бачать нас, вони розуміють наші проблеми.
Учні Іванковецької школи задоволені змінами. Вони відчувають підтримку вчителів і довіру батьків, що у непростому процесі реорганізації, мабуть, є найголовнішим.